Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист. Отож приємного вам усім прослуховування. Юля та Петро ще зі школи були разом. Вони безмежно кохали один одного, тому одружились досить в юному віці. Їм було по дев'ятнадцять років. Батьки ж не були проти, адже вони вже довго разом, батьки знайомі між собою та навіть товаришували, тому причин відмовляти молодят вони не бачили. Цікаво, як склалась їхня доля далі. Отож, ось вони одружились, молоді та зелені, як кажуть, батьки Юлі переїхали в житло, яке було взято в іпотеку, а Юлі та Петру віддали невелику двохкімнатну квартиру. Почалось самостійне спільне життя, і разом з ним почались побутові проблеми – сварки, битий посуд, літаюча праска і так далі. В такому військовому стані пара прожила два роки. В кінці кінців Юля не витримала та пішла до РАЦСу з заявою на розлучення, але потім дізналась, що вона при надії. Петро ж прийняв дитину під серцем Юлі як шанс зберегти сім'ю, але Юля була непохитна. У мене з'явився інший, коли я була на третьому місяці вагітності, і він прийняв мене, незважаючи на вагітність. Ми любимо один одного і вже живемо разом. Юля не захотіла бути далі з Петром, але з дитиною спілкуватись не забороняла. Після народження доньки Петро часто приходив до Юліної квартири, приносячи аліменти та всякі іграшки та речі для донечки. Теперішній співмешканець Юлі не був радий Петру, тому що е, разу мало не доходило до скандалу. Також Петро забирав доньку на вихідні, коли міг, і Юля не заперечувала такій діяльності колишнього чоловіка. Коли донечці виповнилося три роки, Юля віддала її до дитячого садку, а сама вийшла на роботу. Час від часу маленьку садочку забирав Петро, але одного вечора їй подзвонила вихователька дитячого садку та запитала, чи збирається та забирати доньку додому. Як Петро не забрав дитину, чому він залишив її саму? Вона швидко забрала донечку з садочку та почала надзвонювати Петру, але той не брав. Але зрештою він зателефонував. Юля вже хотіла було кричати на Петра, але на другому кінці був не Петро, а хтось інший. Чоловік повідомив, що її колишній потрапив в аварію та зараз в лікарні і перебуває в комі. В цей момент в серці Юлі щось тріснуло. Якби вона не старалася забути почуття до нього, але вони залишились. Дочекавшись приходу співмешканця, вона помчалась в лікарню, де був Петро. Вона провела з ним тиждень, чекаючи, не говорячи з ним до тих пір, поки він не прокинувся. Він з неймовірною ніжністю сказав Юлі: «Твої очі. В день нашого весілля вони так само сяяли від щастя». Вони поцілувалися, адже обоє зрозуміли, що не можуть один без одного, що все ще кохають. Юля та Петро зійшлися знову, а зі співмешканцем Юля розійшлася. Та й він не дуже розчарувався, що Юля все ще кохає Петра, адже він її не кохав, а хотів лише квартиру, яка дісталась їй від батьків. Це вона дізналась під час скандалу. Тепер вони живуть щасливою дружньою родиною, без сварок та скандалів. Деколи, щоб отримати те заповітне щастя, треба пройти через велике нещастя. Любі друзі, як вам така історія? Сподобалась? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях. Та ставте, та ставте нам свої вподобайки на наші відео, щоб ми знали, які історії розказувати вам далі.